Вітаю вас на каналі NEWSROOM. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, тут питання до всього цього складу керівного цієї зеленої команди, коли вони вчорашніх весільних фотографів та, чи манікюрниць призводять на найвищі посади, то важко очікувати від них якихось кваліфікованих рішень. Мустафа, в мене з ним були чудові стосунки, я був неодноразово гостем його телевізійних різних програм, ефірів, але якщо ти якісний журналіст-розслідувач, то це не значить, що ти будеш фаховим керівником якоїсь відповідної державної установи. Це абсолютно все ж таки різні речі, різні рівень кваліфікацій. І я пам'ятаю, як він образився на, на, на мене, в мене колись на Фейсбуці, де там, ну, потім був заблокований цей мій е, профіль, де було там шістсот тисяч підписників, навіть там був скандал, коли зверталися відповідні там вже американські структури, да, для того, щоб розблокувати цей мій профіль. Я друкував його е, обличчя, як йому там зелена команда затикає цим там баблом, долярами, затикає, затикає рота. І він мені дзвонив, каже, як це ти, ти таке розмістив? Я кажу, ну так це ж правда. Ну чому ж ви мовчите? Вас е, взяли під крило ці зелені пройдисвіти і заткнули вам рота. Кажу, ось дивись, колись Серьоня, твій друг Лещенко, там три місяці, ну, за гроші там відомих російських там теж спонсорів, олігархів, але все ж таки проводив розслідування щодо е, цих корупційних справ колишнього прем'єр-міністра Лазаренка. І там були численні розслідування, але тоді йшлося про сто сімдесят мільйонів доларів. А справа Коломойського в п'яти американських штатах розслідують більше ста прокурорів, і, і ця справа названа найбільшою оборудкою за всю історію світової банківської системи, і загальна сума цих транзакцій, які піддаються розслідуванню, чотириста сімдесят мільярдів, кажу, не мільйонів, мільярдів. А ви про сто сімдесят мільйонів з Лещенко розповідали тут три роки, друкували їх на, на шпальтах, там, ну, на сайті Української правди, я пам'ятаю ці довжелезні розслідування. А де ж хоч одне розслідування чотириста сімдесят мільярдів? То це ж в три тисячі разів більша сума. Ну, так, відповідно, якщо там було у вас, там, умовно кажучи, сорок публікацій, то тут має бути чотириста тисяч публікацій тоді, <laughs> тоді, якщо це, ну, там, <laughs> якщо це брати якісь пропорції. Да? А ви ж жодним чином, ви ж Улесливо ставились до цієї зеленої команди, спокійно споглядали, як цей найбільш корумпований в світі бізнесмен спокійно сидить і палить в кабінеті поруч з президентом. Чому ж ви жодним чином не протестували проти цього, коли побачили ще ж в перші ж місяці після приходу до влади цієї зеленої команди, як він почав збагачуватись, як там купував, продавав, вірніше, там державному там якомусь там Укренерго свою нафту за подвійній ціні, а потім в того самого Укренерго купував електрику вдвічі дешевше, ніж вона продавалась на ринку. Тобто на ровному місці за рахунок цієї однієї оборудки заробляв десятки мільйонів доларів, а ви про це мовчите. Де ж ваша тоді ем, сумлінність і, ну, якась журналістська совість е, замовчувати такі кричущі факти? Ну, там десятки були ж таких претензій в мене до цих журналістів-розслідувачів, які все це, все це замовчували. Ну, не кажучи вже про, ну, як на мене, головна причина, якщо б там все ж таки на, на, змусили тоді здати аналізи, да, якщо б, як я написав колись в своєму там Фейсбуці, один комік попісяв в баночку, то ми б не, не втратили сотні тисяч життів найкращих українських патріотів. Тому що, ну, я сам колись викликав їм санітарів в готелі Ялти, Ялті Інтурист, коли вони обдовбані там валялись на одинадцятому поверсі готелю, вся ця зелена ця банда. Через те в мене така до них, ну, ставлення таке, ну, з огидою таки до, до них ставлюсь, тому що я їх бачив в такому стані, і навіть в інших, по інших заходах, за якими я з ними пересікався, там завжди були препарати розширення свідомості. Тобто, ну, не знати про це будь-який єдиний там, хто дозволяв собі там прямий канал і п'ятий канал про це розповідати. Єдиний там, крім мене, ще цей Льоша Олексій Гончаренко робив ролики про їхні там залежності від цих препаратів. Я пам'ятаю, дуже промовисто можна знайти цей ролик в нього в нас на, на Ютубі. І головне, найцікавіше там коментарі. Там всі там, ну, там десятки тисяч цих коментарів, але всі вони діляться на три групи. Люди, які самі були залежними, там їхні родичі, а головне лікарі і фармацевти. Найцікавіше – це фармацевти. Люди, які простояли за прилавком в, в аптеках там двадцять-тридцять років, вони там писали, що ми по першому руху, по цих от рукодьорганні і ногодриганні, <laughs> яке так для цього, що, що відбулося вчора? Хантера Байдена слідча комісія розслідує сенатська про його наркозалежність і е, збирали всі дані і визнали його там винним в тому, що він, отримуючи зброю, не доповів про факти своєї там вживання наркотиків. Тобто тут же факти, ну, багато ж свідків, я знаю, ну, людей, в яких в, в салоні їхнього автомобіля це відбувалося, розумієте?
Знаю, бачив, знаю людей, які бачу на їхніх очах на, на в цьому віп-поверсі телеканалу «Інтер» виносили цього персонажа за руки, за ноги, тому що він дозволяв собі там битися головою об стінку. Тобто, тобто це ж треба просто треба було копнути і знайти.
Ну, бачите,
Тобто, якщо американці розкопали там відповідні вчинки Хантера Байдена десятирічної давнини, то чому ж ми дозволили собі заплющити очі на випадки, які неадеквати продовжують повністю контролювати всю ситуацію і замкнули на себе повністю всі питання зовнішньої політики та безпеки і військової справи. То як же вони, це все рівно, що якась там, ну, там команда лікарів, припустимо, є такий вислів, що в кожного лікаря є своє кладовище, да? Але є бригада лікарів, в яких це кладовище сотні тисяч людей. А ми продовжуємо користуватися послугами цих лікарів, розраховуємо, що вони колись дійсно доламають цю систему цим вислівцем «Он прийшов зламати систему». Ну так він прийшов зламати систему життєзабезпечення. Я ось нещодавно, ну, вчора буквально там в розмові з своїм там колишнім однокашником ми згадували, да? Я тільки там останній рік живу в власній там квартирі, а до цього сорок чотири роки свого там свідомого життя жив в найманих квартирах, переїздив з одного міста в інше. Тобто, і ось колись винаймав квартиру, пам'ятаю, в Москві електрозаводська така метро, і в мене був <laughs> власник, який приїздив до мене за квартальною платою двічі на, на, на місяць, через те, що йому треба було зі мною там пляшку горілки випити, поспілкуватися, в нього такий був дефіцит спілкування. І ось якось він каже, це почалась перебудова, він каже, о, вімкни там телевізор. Я ніколи ним користувався, ну, вімкнув, і він там починає, знаєте, як в старих радянських телевізорах, щось там картинка оця бігає. І, і, ну і іноді там треба було таки постукати, постукати рукою по кришці цього телевізора, і він начебто краще почав працювати. А він, оскільки був вже серйозно на підпитку, він схопив з підлоги молоток і з усієї дурі, як захерачить по цьому телевізору. Там почали іскри сипатися, і він перестав працювати. Так от, оці ось довбані, блін, квартальні свати, вони ж так само молотком вдарили по державі, зруйнували безпеку, зруйнували зовнішні відносини. І тепер при всьому цьому отримують най, найприкріше, що вони отримують оплески, оплески, яких заслуговує українські герої на фронті, а отримують люди, які збудували тут таку кількість кладовищ по Україні, де поховали вже сотні тисяч кращих українських громадян.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.